Деменція не вирок, її можна зупинити. Нейродегенеративні процеси розвиваються роками, але сучасна нутріцевтика дає нам шанс. Препарат Алгоцин, що містить мідь, цинк і L-аргінін, діє на саму суть проблеми порушення кровообігу і окислювального процесу у клітинах мозку. L-аргінін у дозі один грам тричі на день покращує мозкову перфузію, живить нейрони та зменшує когнітивний дефіцит. Мідь і цинк відновлюють функцію синапсів і гальмують процеси старіння мозку. Алгоцин – це шанс зберегти пам'ять, мислення і ясність розуму. Почніть підтримку мозку вже сьогодні двома цими препаратами: Алгоцин компанії «Тібетська формула» і L-аргінін компанії «Тібетська формула». Якщо вам потрібні ці препарати, ви хочете допомогти своїм рідним і близьким, пишіть мені у лічне повідомлення, і я вам дам всю необхідну інформацію про ці препарати. Я бажаю всім здоров'я. До побачення.